Із займання даху розгорілась пожежа у будинку на чотирьох власників, що на вулиці Семенівській, і швидко поширилась на одну із квартир.
Це не з цієї сторони горіло, з тієї сторони горіло, а це вже воно сюди пішло все.
От мусор лежить, це все не могли з криші нічого достати, не могли в двері попасти, бо все було тупо в мусорі.
Над кімнатами пані Марії згоріла покрівля. Жінка й не знає, до кого звертатись, звідки чекати допомоги і підтримки.
І піду в міліцію, і піду в горсовєт кругом, а до їх не доходжу. А там кажуть, оці міліція, що у хаті знайшли цього і бензин, і солярку.
Нема в мене бензину.
Ховали в хаті, ні?
Нічого я не ховав, для чого я маю бензин в хаті держати?
Ну, сожителем вместе живем.
Кілька годин фахівці ДСНС, бригади із 4-ї, 9-ї та 39-ї ДПРЧ працювали, аби локалізувати, а згодом і ліквідувати пожежу.
Желізо плюс шифер не заважало знімати і добратися до плам'я не можна було. Плюс квартира, дуже було багато сміття. В одній з квартир, пам'ятаю, четверта чи п'ята квартира, було дуже багато сміття, різних бутових речей десь. Ну, орієнтовно десь метр від підлоги було забруднено. І це все затрудняло, ну, пожежу, тому допомогу визивали допоміжні машини, працювали в апаратах люди.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.